Влад, вітаємо з перемогою, вітаємо із виходом у фінальну серію. Як можна оцінити цю півфінальну серію проти Енергії і як можна оцінити цей поєдинок? Здавалося, що все сьогодні на користь Хіта складається.
Так, ну, теж опять схожі, знов таки схожі трохи ігри. Ми програли 7-3, в них все позалітало. Сьогодні в нас було, ну, ще й багато моментів. Сьогодні ми були кращі. В деяких серіях, коли була додатковий час, то тоді так був бій. А тут ми забили швидких там два м'ячі, потім в першому таймі ще два, і вже нам краще гралося, і вже і психологічно легше було. Ну, якби серія важка, ми всі задоволені, що ми вийшли в фінал.
Що думаєте про фінальну серію? Там Івано-Франківський Ураган, чемпіони, і володарі Кубка останніми роками.
Ну, ми будемо боротись за перше місце, за перемогу, віддамо всі сили, тому в Хіта ще не було чемпіонств. Це перший раз ми вийшли в фінал, тому будемо намагатися зайняти перше місце і перемогти в фіналі Ураган.